Мої вітання на каналі Української школи майбутнього. Знаю, що зараз ви працюєте в темі логарифмів. Це мега крута тема. Я взагалі не скажу як, але реально обожнюю логарифми по одній простій причині, що тут треба дуже якісно шелепати своїм мозком, навіть якщо це дивно звучить, але мені колись розповідав старший вчитель, який любив таке слово метикувати. От українською мовою такою є слово метикувати. Тобто, що ви тут собі намислите, що ви тут нафантазуєте, що ви тут пригадаєте з властивостей степенів, коренів, з властивостей логарифмів, оце все в кучу треба звести, якимось чином проаналізувати і далі використовувати. Тобто, власне, ці приклади гарантують розвиток вашої фантазії. І це неймовірно шикарна навичка для нашого життя. Отже, маємо такий приклад. В першу чергу, на що ми звертаємо увагу, що логарифми у нас не множаться. У нас немає властивостей множення логарифмів. Тому ми повинні якимось чином по-іншому взаємодіяти з ними, щоб, можливо, якимось, знову ж повторюся словом, чином вирівняти цю властивість. Немає множення, тому що звикли ми, що у нас, коли логарифми додаються, то підлогарифмічні вирази множаться. А коли логарифми віднімаються, то їх підлогарифмічні вирази діляться. А тут у нас все-таки множення. Ну що ж, з чого би ви не починали логарифмів, але завжди варто нагадати собі два основних пункти. Ці пункти називаються О, Д, З. І що ми пам'ятаємо про логарифми? Що в нас є означення логарифма, що якщо якийсь логарифм за основою а числа х дорівнює b, то звісно, що в такому випадку чітко і ясно зрозуміло, що основа логарифма завжди більше нуля, і знову ж ця основа не дорівнює одиниці. Ну, смисл робити основу 1, якщо 1 в будь-якому степені це 1. Далі ми розуміємо з вами, що підлогарифмічний вираз, він завжди у нас строго більше 0. Ну, звісно, що результат логарифму, оскільки то є степінь, він може бути будь-яким додатнім, від'ємним, нульовим, ну, взагалі це доволі просто. І коли ми бачимо наш приклад, що би ми не фантазували, завжди починаємо з ОДЗ. Що ми бачимо? Що в нас х невідомий є і в основі, і х у нас як невідомий є і під логарифмічним виразом. Тому ми починаємо з вами писати ОДЗ і розуміємо, що х, по-перше, ось той, що в основі, строго більше нуля, і х не дорівнює одиниці. Звісно, що і той х, який у нас під логарифмічним виразом, він знову ж зупиняється на тому, що він має бути більший за 0. Нехай це обмежує наші дії, але далі. Далі ми на що звертаємо увагу, бо я казала, що є два пункти. Перший пункт ОДЗ, а другий пункт я навіть позначу, щоб ви собі далі могли використовувати. Це основи.
Тобто щось робити з логарифмами ми можемо тільки тоді, коли ми бачимо, чи однакові в них основи. І навіть якщо ми маємо логарифмічні нерівності, ми тоді починаємо думати, чи основи більші за одиницю, чи основи від нуля до одиниці. Тобто на основи ми так само звертаємо увагу. І що ми бачимо? Що в нас ось отут основа х, а в цьому логарифмі основа 25. Тобто це вже між собою абсолютно різні основи. Тому з чого ми починаємо працювати? ОДЗ записали, а далі відштовхуємося. Як би так використати властивості логарифмів, щоб звести до однакової основи? Ну, що я хочу сказати, що технічно, коли у нас з вами є основа логарифма в квадраті 25, то чи можемо ми пригадати, як змінити основу логарифму? Та дуже просто. В основній з властивостей кажуть, що якщо є логарифм за основою а числа b, а ми хочемо привести до якоїсь абсолютно іншої основи, тому ми собі придумуємо ту основу, яка нам треба. Ну, вже, звісно, ми відштовхуємося від тих потреб приклада, які ми маємо, чи рівняння, чи нерівності. А далі маємо розписати, що нова основа з'являється у випадку використання дії ділення, і тут дуже важлива така гарна асоціація. Мені здається, що це навіть і весело. Коли ми бачимо, що b у нас трішечки вище розміщене, тому ми пишемо b як оце число за новою основою c, але в чисельнику. А ось а у нас знаходиться нижче як основа, тому через те, що знаходиться знизу, то ми його пишемо і у знаменнику. І для себе приймаємо рішення, які такі величини ми будемо зводити в нашому прикладі до нової основи, щоб можна було їх потім якось взаємодіяти. Я думаю, що найпростіший варіант треба забрати звідси цього ікса, того що з нього насправді ніякого толку немає. Тим більше х у нас за основою це взагалі більше для нас клопоту. Отже, починаємо працювати. Тому давайте фантазувати, до яких таких основ ми можемо звести наш приклад. І я так собі думаю, що краще якимось чином забрати оцього ікса, тому що він в основі ще х, для чого він нам там здався. А от 25 має вас так тьохнути думкою, що це, певно, 5 у квадраті. Тому логічно, що нова основа для нашого прикладу це буде логарифм за основою 5. Отже, запишемо перший наш оцей множник, розпишемо як? Що це логарифм за основою 5, який буде ділитися на логарифм за основою 5, але через те, що 125 – це підлогарифмічний вираз, і він у нас ніби якби так трішечки зверху розміщений, тому ми його записуємо 125х у чисельнику, а х як основа внизу буде знизу.
І далі ми так само тут можемо роз'єднати, пам'ятаючи, що це в квадраті, тому ми запишемо, що це логарифм за основою 5, звісно, що у квадраті, з числа х це в нас трішечки вище, і логарифм за основою 5, знову ж таки у квадраті з 25. Тобто, через те, що у нас х у підлогарифмічний вираз, ніби як вище, то він йде в чисельник, а 25 як основа йде в знаменник, звісно, що це дорівнює одиниці. А далі що ми бачимо? Бачимо дуже цікаві речі. По-перше, давайте от з цим елементом розберемося, чи можемо ми зразу цю річ обчислити. Та, звісно, задаємо собі питання, логарифм за основою 5 в якому степені буде 25? Та, звісно, що це в квадраті. Тобто, якщо ми захотіли би з вами обчислити, я думаю, що всі це прекрасно пам'ятають, що це усно. Але у зв'язку з тим, що він у нас у квадраті, тому і двієчка буде у квадраті. Тобто ось уже оцей гарненький, прекрасний знаменник у нас буде єдине обчислене число 4. А далі що ми бачимо? Що ось у знаменничку логарифм за основою 5 числа х і в чисельнику логарифм в квадраті за основою 5 числа х. Що ми можемо зробити? Та, звісно, у нас прекрасний квадратик скорочується зі знаменником. І вже тут дуже багато корисних речей. До речі, можна звернути увагу, що ось оцю прекрасну четвірочку, яка вже в нас обчислена, ми можемо зі знаменника забрати як число в інший бік рівняння, і в нас, відповідно, що тут буде в нас 4. Ми навіть можемо собі дописати, що ми множимо на 4 ліву і праву частину. Чому на 4? Та ми вже тільки що це пояснили. Далі, що ми можемо ще робити? Пам'ятаємо, що ось, якщо у нас підлогарифмічний вираз множиться, то згадуємо властивість, що якщо в нас є два однакових логарифма, і вони між собою додаються, про що мова, що однакові логарифми, що їхні основи абсолютно ідентичні, то це означає, що їх підлогарифмічні вирази множаться. Тобто ми можемо зробити з вами ось так навпаки ту властивість. Якщо в нас є множені підлогарифмічний вираз, то ми можемо розписати, що це два логарифми, які додаються. Ну що ж, давайте будемо опрацьовувати. Логарифм за основою 5 зі 125 додати, тому що тут дія множення, логарифм за основою 5 з х. Ми пам'ятаємо, що це цілий наш перший чисельник, тому беремо дужечки. Далі ми ж скоротили тільки квадрат, тому в нас логарифм за основою 5 числа х залишився. І пам'ятаємо, що цю четвірку ми домножили, відповідно, у нас буде це все дорівнювати 4. Що ж, нарешті ми бачимо, що знову ж таки це обчислювальне число. І згадуємо, 5 в якому степені буде 125? Та, звісно, в третьому. І розкриваємо дужки. Ось оця ніби річ у нас, я так акуратно позначу, це вже буде число 3. І коли ми розкриємо дужки, у нас буде таке розуміння, що 3 логарифм за основою 5 числа х додати. Дивимось, коли в нас ідентичні логарифми, логарифм, коли множиться на логарифм, ми пам'ятаємо, що це логарифм в квадраті. Ну і зрозуміло, що четвірку давайте перенесемо все-таки до цієї всієї дружньої компанії і напишемо, що 0. І далі, якщо ви впізнаєте квадратне рівняння, це дуже круто, ви працювали вже з темою логарифмів. Якщо не впізнаєте, зверніть увагу дуже уважно, що в нас абсолютно ідентичний логарифм має основу х, і тут логарифм за тією самою основою х, тільки один логарифм в квадраті, а другий логарифм не в квадраті. Тобто, якщо в нас щось в квадраті, щось не в квадраті і просте число, то ми можемо сміливо записати заміну, що ось оцей і є логарифм за основою 5 числа х поставимо як t. Тому в нас вийде, що t квадрат плюс 3t мінус 4 дорівнює 0. А так, тепер видно квадратне рівняння? Ну, я надію, що ви вже його осмислили. І ми можемо зрозуміти, що в нас t перше і t друге набуватиме якихось значень. Давайте подумаємо за теоремою Вієта, які. Якщо робочий у нас знак мінус 3 в сумі, то що на що помножить буде мінус 4, щоб результуюче була мінус 3. Та звісно, що це буде мінус 4 і 1. Повертаємось до нашої взаємозаміни і кажемо, що логарифм за основою 5 з х першого це все-таки мінус 4. І логарифм за основою 5 з х другого це все-таки у нас одиниця. Ну, я думаю, що тут уже дуже легко розуміти. Ми розуміємо, що х2 дорівнює 5 в першому степені, тобто 5, а х1, пригадуємо, що 5 в мінус четвертому. В мінус четвертому. Я думаю, що не складно нам з вами порахувати, що 5 на 5 на 5 на 5 і плюс-мінус, тому що, значить, ми переносимо його з чисельника у знаменника, буде 625. На що ми звертаємо увагу? Чи справді у нас ікси додатні згідно ОДЗ? Так, 5 число додатнє і 1 625 – це все одно число додатнє. Чи справді, що наші ікси не дорівнюють одиниці? Звісно, наші ікси не дорівнюють одиниці. Чи складний був цей приклад? Ні, він був приклад якраз для тих людей, які полюбляють, знову ж таки, метикувати. Тому прекрасний приклад для ознайомлення, як можна змінювати основу в логарифмах в залежності до того, щоб потім ми могли використати ці інші властивості. Якщо у вас є запитання, будь ласка, коментуйте відео, питайте, які ще треба детально теми розглянути, і ми обов'язково з вами зустрінемось наступного разу.